Вітаю.
Ми усі слідкуємо за тим, як українські війська наближаються до траси Сватова-Кремінна, і ви прогнозуєте те, що, можливо, уже в цьому році вдасться звільнити Кремінну. Як росіяни цьому протистоять? Скільки військових ворожої армії уже на Луганщині, які намагаються завадити контрнаступу українців?
Ну, взагалі-то росіяни не зовсім поділяють думку Збройних сил України, і тому вони там опираються, звісно, ну, просто завзято. Справа в тому, що натягнули величезну кількість військ, просто там тисячі тих вояків, і вони різні, це і зеки, це і свіжомобілізовані, просто реально дуже багато і техніки підвозно. Вони десь навіть намагаються, <clears throat> ну, достатньо дивний план, але намагаються зробити таку ударну бойове угрупування для того, щоб, можливо, зробити контрнаступ на Куп'янськ. Слава Богу, що наше військове командування це все бачить і, ну, завчасно реагує насправді. Зовсім інша ситуація з іншого боку, з боку Білогорівки, там постійні атаки, постійні обстріли, там і Збройні сили України, там Нацгвардія, вони тримають міцно оборону, не дають прорватись і не дають зробити в Білогорівці знову такий, ну, проміжковий наступальний плацдарм для російсько-окупаційних військ.
Ті війська, якими поповнюються запаси росіян на Луганщині, це з Росії їх везуть якісь свіжосформовані частини, чи, наприклад, з Херсонського напрямку поперекидали?
А в нас от така ситуація, що є і ті, і ті.
Угу.
Справа в тому, що ті бойові і реально, напевно, останні такі потужні підрозділи російські, вони більше залишаються в районі Старобільська, вони роблять таку другу лінію оборони. А якраз за рахунок свіжомобілізованих, використовуючи їх як просто як гарматне м'ясо в прямому сенсі, намагаються, ну, або стримати, або максимально виснажити наші війська для того, щоб потім, коли вони вже пройдуть оцю лінію оборони Сватово-Кремінна, то щоб вони зустрілись з найбільш підготовленими і боєздатними російськими підрозділами. Ну, їх дійсно багато. Давно ж ми казали, що вони не потужні, слабкі, але дуже довгі.
Так, знаєте, я від вас не першого чую про оцю тактику росіян, коли перші 2-3 хвилі атаки вони пускають мобілізованих навіть без шоломів, без бронежилетів, фактично як м'ясо, для того, щоб виснажити боєкомплект український, щоб розігрівся кулемет банально, а потім уже починається наступ кадрових військових або вагнерівців. І тяжко повірити, що це таке може відбуватися, що своїх людей можна просто отак от в м'ясорубку підкидати, як дрова в багаття. Розкажіть нам про гуманітарну ситуацію у звільнених від росіян селах Луганщини, це і Невське, і Макіївка, що там?
Ну от я проїжджався по цим населеним пунктам. Дуже важка ситуація в тому сенсі, що їх досі обстрілюють і обстрілюють потужно. Там з кожним нашим візитом там такі, ну я не знаю, можна назвати їх кратерами в землі з'являються, що там ціла фура просто розміститься. Це і авіабомби, і ракети, от ті С-300, які переналаштовані на земля-земля. В принципі, ми людей забезпечили гуманітарними продуктовими наборами. Ми зрозуміли, що їм потрібно в першу чергу. Ми приїжджали туди з медиками. Ми вже приїжджали туди з Укрпоштою. До речі, дякую Ігорю Смілянському і регіональному керівнику. Тобто готові навіть вже видавати пенсії, але поки що безпекова складова не дозволяє все ж таки більш-менш нормально забезпечити життєдіяльність. Хоча все, що їм потрібно на сьогоднішній день, в них є. Зв'язок ми налагодили, і те, що вони просили, там засоби, якісь хімію побутову, ми на днях туди їм так само привеземо.
А скільки там залишається людей цивільних?
Ну, от дивіться, Макіївка, коли вперше я приїжджав, то там було 50 людей. Коли другий візит був, то залишалось 30. На сьогоднішній день ще 15 людей виїхало, тому що дуже потужно обстріляли просто населений пункт.
Угу.
А в Невському, навпаки, люди навіть почали потрохи повертатись, хоча ми їм зовсім не радимо це робити, тому що прильоти і в приватний сектор, і якраз по будинкам приватним. Ну, не хотілося б, щоб в нас були там втрати серед цивільних так само, але там з першого мого візиту з 138 збільшилась кількість людей до 148. Поруч населений пункт Новолюбовка, там взагалі 20 людей залишилось.
Пане Сергію, а що на окупованих територіях Луганщини, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, як там зима почалася, як люди виживають?
Ну, якщо коротко, то можу сказати так. Северодонецьк. Ми бачимо, як вантажівками підвозять дрова в 9-поверхові будинки. Чудова взагалі ініціатива. Оце покращення від руського міра. А в Лисичанську, як і обіцяли, вони підключили газ, слово своє дотримались, все нормально, тільки вони забули перевірити мережу газову. Тому почали підриватись просто будинки, в них це не поодинокі випадки. Ну, це якраз тому, що вся газова мережа не перевірена, вона пошкоджена внаслідок бойових дій. Треба було спочатку перевірити, а потім газ давати людям. Ну, ніхто ж цього робити не буде. Тому ситуація достатньо важка. Навіть багато людей з Сєвєродонецька переїжджають кудись в приватні будинки, до родичів, до знайомих, або навіть просто в порожні будинки, кудись в глиб Луганської області, в села, тому що вони розуміють, що зимою вони просто не зможуть вижити.
Будемо сподіватися, що це остання їхня зима в окупації, і уже наступний грудень уся Луганщина буде зустрічати під українським прапором. Дякую, що ви долучилися. Сергій.